Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі по в'язанню. Я розпочала в'язати шапочку, модель Такорі англійською резиночкою. І зараз хочу з вами поділитися таким невеличким майстер-класом, як саме в'язати таку резиночку по колу, а не поворотними рядами. Тому що в деяких видах резиночок спосіб в'язання змінюється, коли ми в'яжемо поворотними рядами і коли ми в'яжемо по колу. По-перше, хочу дати такий свій особистий, поділитися таким своїм особистим досвідом, коли ви розпочинаєте в'язати англійську резиночку, наприклад, на шапочку, то вона добре-добре пружина. Ми знаємо, що ми на цю резинку, на цю модель шапочки набираємо набагато менше петель, чим на всі інші. Тому, коли при наборі петель нам треба, я так із практики вже набираю на дві спиці, не на одну, а саме на дві, на ті спиці, якими я буду в'язати. І тоді, коли у нас ідуть наші манжети, закоти, то стягнення не буде. Якщо ви наберете на одну спицю або ж на якісь тонші, то коли ми будемо закочувати в декілька складень нашу шапочку, у нас саме цей перший ряд буде стягувати нашу шапочку. Тому із практики, повторюся, я завжди набираю на дві спиці, саме на ті, якими я буду в'язати всю шапочку. В даному випадку в мене ангора, вона йде в два складення, два моточки я намотала. В сто грамах у мене йде п'ятсот метрів і в'яжу я її на спицях три з половиною. Отже, що нам треба? Нам треба набрати петельки, потрібну кількість, і потім перший рядочок ми пров'язуємо звичайну резиночку один на один. І далі, коли ми пров'язали цю резиночку, у нас наша резинка повторюється із двох рядочків, другого і третього. Другий рядочок ми розпочинаємо в'язати, беремо і нашу петельку лицеву пров'язуємо не просто лицьовою, а пров'язуємо її на рядочок нижче. Вставляємо сюди спицю і пров'язуємо лицьовою. І в нас виходять такі подовжені петельки. Виворотню в'яжемо звичайно. Лицьову ми пров'язуємо у нижній рядочок, а виворотню пров'язуємо звичайно. І так ми пров'язуємо наш рядочок по колу. Перший, повторюся, ми пров'язуємо просто одна лицьова, одна виворотня, а другий в'яжемо лицьова в нижній рядок, виворотня по колу.
Один рядочок ми дов'язали, і далі ми в'яжемо другий рядочок наш, який буде повторюватися, перший, другий. Лицьову тепер ми в'яжемо звично, а виворотню навпаки в нижній рядочок. Лицьову звично, а виворотній в нижній рядочок. І так ми повторюємо наші рядочки. Один лицьова в нижній спиця рядок, інший виворотня. І так ці рядочки повторюються і виходить ось така наша резиночка англійська по колу. Вона виходить однаково з обох сторін, тому ми добре можемо робити наші підкоти, і в нас шапочка виглядатиме однаково. Тож такий невеличкий майстер-клас. Кому інформація така цікава і була корисна, будь ласка, зберігайте, в'яжіть разом зі мною таку шапочку такорі резиночкою англійською. Підписуйтесь на мій канал, у нас тут буде багато цікавого і корисного.